Трохи заплутана новина про квантову заплутаність під кінець випуску, але ми спробуємо розплутати. Google створив новий квантовий симулятор, що відкриває шлях до суперкомп'ютерів майбутнього та нових відкриттів у фізиці. Компанія Google зробила важливий крок у розробці квантових комп'ютерів, створивши унікальний гібридний симулятор, який поєднує найкраще з двох світів – аналогового та цифрового. Це досягнення не лише наближає еру надпотужних обчислень, але й вже призвело до несподіваних відкриттів у фундаментальній фізиці. Результати експерименту були опубліковані цього тижня у журналі Nature, що має слугувати доказом, що це все ж таки не просто черговий хайповий хайп, а не пересічна наукова робота. Та для початку нагадаємо, що таке квантовий комп'ютер і навіщо він потрібен людству. На відміну від звичайних комп'ютерів,